Ледача бджілка. У глибокому лісі, серед зелених галявин та квітучих полів, стояв чарівний бджолиний вулик. У ньому жила бджілка на ім'я Мія. Вона була найлінивішою бджілкою в усьому вулику. Мія весь час шукала виправдання, аби уникнути праці. Усі інші бджілки працювали наполегливо, збираючи нектар і роблячи мед. Але Мія обрала для себе інший шлях. Одного дня у вулику зібралися на нараду усі бджілки. Вони були дуже схвильовані, бо не встигали зібрати потрібну кількість нектару, аби пережити зиму. Мія теж вирішила приєднатися до них, аби бути в курсі, що ж відбувається і чому всі такі напружені. Старша бджілка взяла слово і глянула на Мію серйозно. «Мія, у нашому вулику кожна бджілка повинна допомагати. Чому ти не працюєш?» Мія зітхнула і відповіла. «Мені просто лінь. Якщо інші працюють, то чому б не дозволити їм це робити за мене?» Бабуся Мії посміхнулася та сказала. «Мія, так ти ж навіть не спробувала. Спочатку ти вкладаєш зусилля, а потім отримуєш задоволення. Спробуй працювати разом з іншими, і ти побачиш, як це може бути захопливо». Але на Мію це ніяк не вплинуло, і вона продовжувала безтурботно літати. Одного разу вона побачила веселого та енергійного джмеля на ім'я Дін. Він завжди був повним ентузіазму та ідей, особливо коли працював. Мії дуже сподобався Дін, і вона захотіла з ним подружитися. Підлетівши до нього, вона сказала: «Давай разом погуляємо». На що отримала не дуже приємну відповідь від Діна. «О, це ти ж та сама ледача бджілка, яка ніколи не працює. Ти так все життя прогуляєш. Вибач, але мені це не цікаво». Мія обурилася та полетіла геть. Сидівши на гілці засмученою, з голови у неї не виходили слова Діна. «Невже я така?» Наступного дня Мія таки вирішила спробувати збирати нектар з іншими бджілками.
На початку їй було дуже важко, але згодом Мія почала входити у процес. Рухи ставали впевненішими, вибір квітки точнішим. Вона зрозуміла, що праця не тільки забирає сили, але й дає можливість отримувати задоволення та внутрішню радість. Під час збирання нектару Дін підлетів до Мії і запропонував свою допомогу. Вона була трошки шокована, але з радістю прийняла його пропозицію. Дін підтримав Мію, він розказав їй про усі тонкощі збирання нектару та виготовлення меду. Він ділився з нею своїм досвідом і навчав, як правильно працювати, щоб досягти кращих результатів. Вони все більше часу проводили разом за працею і нарешті подружилися. Мія відчула, як з кожним новим днем її захоплення працею зростало, а повага до інших бджілок-робітниць ставала ще сильнішою. Вона стала працьовитою бджілкою, яка допомогла вулику та його мешканцям зібрати нектар та виробити потрібну кількість смачного меду. Ці бджілки були щасливі, бо вони готові до зустрічі з суворою зимою. А Мія дізналася, що навіть працюючи, можна знаходити радість, задоволення та справжніх друзів. Головне – почати щось робити, і доля обов'язково тобі посміхнеться.